Я вже помітила чоловіків на вулиці в футболочках та шортах. Така погодка дійсно вже прям тепла-тепла і літня. Тому час показувати вам наші базові футболочки від бренду AVECS. Ідеальна якість, просто неймовірна. Треба взяти і доторкнутися до них. Є варіанти у нас в кольорах. Показую вам ось такий варіант. Коричневий. Колір хакі, темно-зелений, базова чорна, біла і ось такий колір моко. Давай покажемо, Юлечка, поближче, як вона оброблена. Дивіться, як оброблені плечові шви. Є брендування прорезинене. Зі зворотньої сторони, як зроблено, класно. Також оброблений у нас горловинка оброблена. І також хочу, хочу показати вам брендування. Воно чудово тримається, чудово переться. Футболки такі не будуть у вас перекошуватися, вони будуть дихати. Тут дев'яносто п'ять відсотків котону і п'ять відсотків еластану, якщо я вгадала.
Спандекс.
Спандексу. Да, ну це приблизно однаково. <laughs> Так. Тому